З усієї країни і навіть з-за кордону на колишній аеропорт під Житомир позліталася мала авіатехніка. Це відбувся п'ятий авіазліт імені Сергія Корольова. Щороку такий захід проводить місцевий клуб «Авіатик» спільно з громадською організацією «Купол», прагнучи закохати у небо якомога більшу кількість людей.
Есть возможность человека ходить по земле. Как правило, у всех есть возможность плавать, но очень редкая возможность подняться в небо и летать над землей. Это желание заложено еще Господь Богом. Человек всегда хотел подняться в небо. Если вы вспоминаете историю, первые прыжки с колоколень, первые прыжки со скал, просто прыжки в воду, они всегда вызывали желание подняться в небо. И на сегодняшний день, чем больше таких будет людей, зараженных этим желанием, тем больше и интереснее становится наша жизнь, насыщеннее. И вот это все делать для того, чтобы маленькие, большие, взрослые, молодые, старые приобщались к этому виду.
Участь у цьогорічному зльоті взяли близько 60 учасників. Протягом 4 днів вони знаходились на аеродромі, брали участь у семінарах і тренінгах, обмінювались між собою досвідом, вирішували нагальні питання, робили тренувальні вильоти. Більшість пілотів мають солідний стаж і вміють керувати кількома моделями літальної техніки. Серед таких киянин Едуард Капура, який у небі 27 років.
Из бывших военных летчиков, закончил Катинское высшее военное авиационное училище летчиков. После увольнения прошел переподготовку в Кировоградской летной академии. Вот. Сейчас летаю на таких самолетах. Ну, не только на таких, но и на таких в том числе. Но если перечислять из всех самолетов, на которые я летал: Л-29, МиГ-21, МиГ-29, вертолет Ми-8, Ми-24, самолеты Ан-2, Авиатика, Бекас, Аквила, Скайрейнджер.
Більшість представлених на виставці робіт були заводського виробництва. 40% одиниць техніки виготовлені на вітчизняних заводах. З-поміж інших вирізнявся ось цей літак. Його зробили в Америці, а зібрали в Україні. Присутні на зльоті фахівці якість роботи оцінили на відмінно.
Your country is moving very close to the EASA, to the European Aviation Safety Agency.
Літакобудування вашої країни знаходиться майже на тому ж рівні, що й у західних країнах.
So your country is moving aviation side very fast to Western European side standards.
Воно цілком може відповідати західноєвропейським стандартам.
And that's very happy and that's great for a nation of aviation.
Звісно, Україна відіграє значну роль у розвитку світової авіації, адже це батьківщина Антонова, піонера літакобудування, і батьківщина Корольова, конструктора ракетних систем.
You are the home of Antonov, a great pioneer. Also here, one of the pioneers of rockets and flying in the far away from the earth.
Багато пілотів, які нині літають під зорями, теж народилися в Україні, і це тільки плюс.
That is somebody born in your hometown here. And that is also something great.
Blackbird або «Чорний птах» – літак з Німеччини. 4 роки тому його придбав пілот Сергій Романенко. Щойно придбав і на своїй покупці перелетів у рідний Кіровоград.
Это самолет Злин-42 чешского производства.
Это довольно старая машина, которая использовалась в учебных целях в свое время. Вот. Я именно хотел такой самолет, потому что он мне очень давно мне нравится. Он хорош тем, что позволяет производить взлет и посадку на короткие площадки, то есть аэродромы. Этот самолет характерен тем, что он позволяет летать на обычном авиационном бензине. То есть на автомобильном, потому что авиационный бензин достаточно дорог.
На машинном, на автомобильном?
Вот. Это двигатель Вальтер Минор, шестицилиндровый, мощностью 180 лошадиных сил. Вот. Позволяет лететь на этом самолете с крейсерской скоростью 180 км в час. Двум человекам и 40 килограмм багажа.
Хто сказав, що бердичівляни не вміють літати? Вміють. Це своїм життям доводить Вадим Бабич. Його Ан-2 було видно здалеку, тож не дивно, що для фотографування глядачі масово обирали салон саме цього літака, якому вже майже 40 років.
Возраст для него не играет роли, играет роль, когда проходит ремонт самолета. Есть понятие капитальный ремонт, то есть когда полностью самолет разбирается. Есть контрольно-восстановительный. Он проводится каждых 3 года. Вот как раз в этом году был контрольно-восстановительный ремонт зимой.
Сколько лет вы занимаетесь вот самолетами?
С 82 года.
И что послужило тому причиной?
Ну как что, такой родился. Ну, <laughs> что сделаешь? Вот и все. Никаких других у меня не было желания ничем другим заниматься.
Літаки цієї марки почали випускати з 1947 року і донині їх вважають одними з найнадійніших. Ще Ани відомі своєю багатофункціональністю. На них можна перевозити пасажирів і вантажі, обробляти поля, охороняти лісонасадження, проводити фотозйомку місцевості. Окрім літаків, на зльоті можна було побачити ще й планери, мотодельтаплани і автожири. Останні являють собою апарат, який має риси літака і гелікоптера. Ще був на виставці літак-амфібія або гідроплан, який може сідати як на землю, так і на воду. Гелікоптерів на зльоті теж було достатньо. Один за одним вони приземлялись на майданчик, здуваючи з глядачів капелюхи і викликаючи захоплені погляди. Серед гелікоптерів був Мі-2 – радянська вертолітна класика. Його різновиди використовують у війську, сільському господарстві та під час пошуково-рятувальних операцій. Усі зразки легкої авіації з цікавістю оглядали відвідувачі, переважно житомиряни. Втім, були й такі, котрі на захід спеціально приїхали з інших міст, тому що розуміються на такій техніці.
З 71-го року почав літати. Тільки з першого в 71-му році приїхав з парашутом, а в 72-му році в Сумах був курсантом. У нас у Сумах був Суми, був авіаційний город. Я люблю авіацію, скільки житиму, я її любитиму. І рад за вас, за молодих, рад, що тут зібралося скільки народу, які люблять це діло.
Навіть якщо ти запускаєш простого повітряного змія, значить, небо тебе вже зачепило, кажуть пілоти. А якщо і на висоту піднімався, то все, авіація тебе не відпустить.
Небо всегда тянет, небо зовет.
Состояние парения над землей, это состояние эффекта полета, ну, это сродни какому-то такому чувству, которое нужно только испытать. Рассказать очень сложно. Нужно пережить, попробовать, что оно такое.
Дехто з пілотів підходить до справи більш прагматично, тому залюбки відмовляється від наземного транспорту на користь повітряного.
Я сюда летел с Кировограда около 2 часов. Вот. На автомобиле это 6-7 часов по жаре, по пробкам. Вот. В воздухе нет ГАИ, <laughs> поэтому летим на скорости 180 совершенно законно и честно.
На відкриття п'ятого зльоту прибули представники Житомирської міської та обласної влади, а також Державіаадміністрації. Під час заходу було оголошено про початок роботи спортивного парашутного клубу імені Валентини Закорецької, після чого всі присутні перемістилися до летовища поглянути на фінальну частину зльоту. Відкрили її досвідчені парашутисти, які провели показові стрибки.
Все удалось, как вы видите. Посадка отличная, ветер хороший. Впечатление каждому, каждому желаю, чтобы такие ощущения испытывал. Ну, прыжок, скажем так, небольшой, не малый, там 213 прыжок. Это довольно-таки замечательный вид спорта. И такие, знаете, как так адреналин выдает порой, что хорошо, что я еще интервью вам даю.
Сколько лет вы уже прыгаете?
Прыгаю я с некоторыми перерывами уже 12 лет.
Під час демонстраційних польотів учасники заходу показували, на що здатна їхня техніка, і вони як пілоти. Цілих 2 години над головами глядачів кружляли літаки, автожири та гелікоптери. Літали по одному і в парах, даруючи публіці неповторні хвилини захоплення.
Понравилось Blackbird. Очень тоже пилот, видимо, уже созревший такой, усовершенствованный. Ну и вообще все молодцы, все очень смелые, храбрые. Мечтаю попасть в ихнюю <laughs> колонию, бригаду.
Стрімголов зі швидкістю 600 км на годину промчався над летовищем «Фаст», літак, який називають одним з найшвидших в Україні. А потім піднебесся захопив Як-52. Цей літак був спеціально розроблений для тренувань. Те, що виробляли під хмарами кандидат у майстри спорту Юрій Найденко, на рахунку якого 4 тисячі годин польотів, та його 20-річна донька Юлія, майбутній лікар, словами не передати.
Глядачі побачили справжній вищий пілотаж – штопор, бочку, гірку, вісімку, різноманітні перевороти, напівпетлі і славнозвісну петлю Нестерова, яку льотчики АСИ роблять вже майже 100 років, із якої, власне, і бере свій початок поняття вищого пілотажу. Щойно приземлившись на землю, найденки зірвали грона глядацьких аплодисментів і потрапили в оточення ЗМІ.
Я обучался в школе, украинской школе пилотов с 98 года на аэродроме «Чайка» Киева.
То есть вы по специальности сами кто?
Ну, специальностей у меня много. Вообще-то я занимаюсь автомобильным транспортом. Это основная моя профессия. А авиация – это как бы хобби. Ну, оно уже как бы переросло уже во вторую профессию.
С детства этим занимаюсь, и за столько лет я уже привыкла к этому. Еще с 5 лет я уже летаю. Ну, сначала мы начинали с дельтапланов, потом перешли на самолеты. Ну, во время полета, в таких показательных полетах я ничего не делаю, но это всегда для меня есть какой-то опыт. Это всегда учебный для меня полет. Ну, а вот каждые выходные я тренируюсь, летаю, учусь. В показательных полетах я просто пассажир.
Впечатление сумасшедшее. Очень зрительное шоу. Красиво, дух захватывает. Ну, просто восхищаемся всей семьей. Нам очень понравилось.
Кто вам больше всего понравился?
Ну, вертолет. Очень.
И Як 52
Последний. И Як-52. Девочка, которая там, я так понимаю, с медицинского института.
с медицинского института.
Умничка, смелая дама. Мы восхищаемся ею.
Після літаків свою майстерність показали вертольоти. На величезне здивування публіки ці апарати також виявились досить маневреними. Хто б міг подумати, що гелікоптер може літати боком і навіть задом наперед.